У нас дуже мало людей, які можуть працювати. Мені треба люди. Чому вас так замало? Всім привіт, з вами Limbria, і сьогодні будемо розбудовувати нове село. Це моє. Я так і не придумала йому назву ніяку. Треба щось вигадати. Але це потім. У мене дуже сильна проблема з нестачею людей. Немає робочої сили, бо мені потрібно дуже багато людей на ферми, щоб вони це все встигли засіяти, і потім ще осінню змогли це все зібрати. Тому треба вирішити це питання, інакше буде дуже тяжко. І в першу чергу я, мабуть, додам будівельників, щоб вони швидше будували хатки і все інше, і до мене швидше люди приїжджали. Тому займемося цим. Я думаю, я зараз на паузу все це поставлю. Мені це не критично, тому що наші мені робочі місця, якщо у мене немає людей. І зараз ми займемося будуванням саме будиночків. Я тут продовжу якраз робити їх. У мене вуличка тут вже витопталась. Але я не розумію, чому вони ось тут не ходять. У мене тут є вуличка, і вона зовсім не витоптана. От вона буде брати і обходити. Не знаю, в чому проблема. Можливо, вона занадто вузька якась, та вулиця. Але начебто нормально, ну людина тут може пройтись спокійно. Хоч бери, я не знаю, перекрий їм дорогу, там, щоб вони там почали ходити нарешті. Якісь дивні. Я дуже сподіваюся, що вони хоча б три, а ні, ну так, мабуть, три хатки до літа побудували. Я сподіваюся, у них тут податки не сильно великі зараз на землю, а то вони у мене збожеволюють. Ну, в принципі, 3,28, 3,32 непогано. Якщо ви, люди, будете вдвох працювати, тоді більш-менш нормально. А чого у тебе тільки дві? Ага, я розумію, у мене, здається, дуже низька зарплата. Так, я поставила по дві. Давайте трошечки збільшимо. Поки що я йду в прибуток. Це дуже добре. Мені треба щось виготовити, щоб вони почали відбивати ці гроші. Перше, ми все ж таки зараз налаштуємо нарешті текстильне виробництво. Нам дуже це необхідно, я так думаю, найближчі роки з цим розібратися. Зараз я найняла двох жіночок, які будуть виготовляти нам якраз таки чоботи. І у мене вже почали вони виготовляти взуття. Я не знаю, скільки взуття мені треба продати в Деркачі, який зараз там є поп. Тому я думаю, можливо, я зроблю їм сезонні роботи. Мені все одно треба буде в Деркачі потім відправити, подивитися, наскільки мені треба. Давайте зробимо сезонні, мабуть. Через місяць будуть працювати, якраз у мене зможуть гонець дійти до Деркачів, приїде нова шкіра, хоча тут у мене ще трошечки є. І в той же час я зможу продати. І нам потрібні люди, щоб ми зробили ткальню.
І взагалі нам треба ще розібратися з ланцюжком виробництва. Я не знаю, чи треба мені замовляти буде в Мерефі коноплі тоді, чи я все ж таки посію коноплі. А я провтикала з тим, що вже сезон почався, вони вже почали сіяти. Я не можу змінити навіть картоплю, яку вони не почали ще сіяти, я не можу цього зробити. Мені все ж таки треба дуже багато людей. Якщо вони зараз засіють швидесенько поля, то я побудую ще поле коноплі. Я сподіваюся, вони встигнуть це все зібрати потім. У мене 7 людей працює на полях тільки. Давайте зараз подивимося теслярня. Що в мене по теслярні? Друже, я хочу тобі сказати, що в квітні ти не будеш працювати. Ми теж зробимо тут сезонне все. Лісопильня. Я зараз одну людину приберу звідси все-таки, щоб у нас були люди на інші місця роботи. Все одно у нас вже повністю програма максимум виконана. Поки вони тут будуть будуватися, у нас всі ресурси зібрані, тільки хіба вони сюди будуть приносити ресурси. Це єдине те, що їм потрібно. І ми побудуємо ще одну стоянку. Нам потрібна стоянка все ж таки, щоб ми перемістили тачки туди і прибрали звідси. І, мабуть, я приберу звідси криницю так само. Вона тут не сильно що потрібна. Ми побудуємо краще ще одну криницю тут, в центрі, де вони відпочивають і скупляються. Наші дві панянки. Одна панянка працює, інша не хоче. Зараз відпочиває, ладно. А я не пам'ятаю, в ковальні нам потрібно дві людини. Є 4 людини, які шукають роботу. Ідіть на поля, люди. У нас є поля, де ви можете попрацювати. Мені дуже треба засіяти поля. Скажіть, що ви за квітень встигнете засіяти два поля ці. Зараз ми налаштуємо все ж таки, я думаю, ми побудуємо поле, де будуть коноплі. О, дивіться, вони можуть ще в цьому році нам коноплі посіяти, якщо все буде добре. Майже засіяли картоплю, 10 людей працює, то, можливо, вони встигнуть ще й коноплі посіяти, і ми зможемо зібрати це все. Бо нам дуже треба, щоб вирощували коноплю. І у мене нарешті прибув гонець з деркачів. Я продала йому 600 взуття, точніше, продам, поки що вони в дорозі. Закупила 500 шкіри, щоб виготовити нове взуття, і продала трошечки гречки. Мені здається, мені варто все ж таки, щоб вони постійно працювали. Чи можливо, поки у нас сезон ферми, то варто, щоб більше людей тут працювало, але у нас тут можуть діти працювати, підлітки.
Нарешті у нас побудована тачка, ми можемо їх сюди відправити, ось так. І побудувати ще дві. От, в травні у нас якраз побудують ще дві тачки. Це дуже добре. Поки воно змінять місце розташування, і потім я це приберу. І я не глянула, наші панянки виробляють нам чоботи. В ядках у нас чоботи продаються. Це дуже добре. Тобто у нас ще не скупили, тож ми можемо всі інші чоботи просто доставляти до торговельного складу. Дивіться, вони коноплю вже майже засіяли. Це просто неймовірно. Якраз у нас поки льон виросте. До речі, я тільки що провтикала той момент, що у мене ж той льон ще росте. <laughs> Тобто я можу тканину виробляти як з льону, так і з коноплі. Але нехай буде, можливо, у мене не вистачить людей, тож буде непогано, щоб хоча б щось у мене виросло, вони зібрали, і я змогла тканину потім з цього зробити. Треба подумати про те, щоб у нас дійсно були запаси і коноплі, і льону, для того, щоб виробництво тканини було навіть в зимовий період. Тому навіть добре, що якщо у мене буде більше ресурсу, а ткальня ще не буде побудована, то у мене буде запас цього всього, і коли добудується ткальня, у мене будуть люди, то вони зможуть це виробляти. Я можу навіть найняти трошки більше людей тимчасово, щоб вони швидше виготовили. Поки у мене ще побудується потім кравецька робітня, ми десь тут поблизу теж її побудуємо, можливо, навіть навпроти. Треба глянути. Вона маленька ж у нас. Щоб одразу навпроти було щось. У нас, правда, тут буде пустувати трошки місце, але так вони зможуть, по ідеї, швидше пересувати ресурси, тканину сюди, щоб виготовляти одяг. Ми почнемо з простого одягу, звичайного повсякденного, для якого нам потрібна тільки тканина. З теплим одягом почекаємо, нам треба буде знайти матеріали, треба буде закупити. Головна проблема в тому, що овчину можна закупити тільки в Барвінкове, а туди шлях річковий. Тож нам ще дуже довго до цього. Я тут тільки що дивилась, що треба мені було не конопля саджати, а все ж таки саджати льон, тому що льон з'їдає тільки 5% червоної поживної речовини та 60% синьої, а коноплі з'їдають 10 червоної та 69 синьої, тобто більше. Льон вигідніше, плюс з льону ще буде насіння, яке можна в подальшому буде віддати на корм тваринкам деяким. Після того, як ми льон садимо, можна посадити, наприклад, соняшник нам треба десь 100%, але ми можемо посадити або картоплю потім, Або пшеницю, або ячмінь. Можливо, треба посадити буде картоплю. Нехай картопля вирощується, ми потім зможемо продати цю картоплю. Пшениця теж потрібна, але трошки згодом. Так, у нас багатенько з'їла картопля. Треба глянути, можливо, щось інше ми зможемо взяти. 42, 40, 100. Якраз у нас тут буде льон потім знову. А що у нас так погано з соняшником? Це ж тільки я посадила в цьому році, а він так погано росте. У нас навіть гречка, можливо, не виросте потім 56-49. Ой, а чого я взагалі гречку сюди поставила після соняшнику? Дивіться, у нас переїхали вже люди. І всі вони працездатні, 4 людини. Всі різноробами пішли працювати, я так розумію. Тож, ми можемо відкрити ще одну посаду, нехай вони будуються швидко. Потім ми одного з будівельників приберемо для того, щоб пішли на ферму працювати, збирати врожай, щоб вони встигли осінню зібрати його весь. Але мені дуже не подобається, що з соняшником щось дуже все погано. І коноплі щось якось теж, мені здається, вони трошки погано ростуть. Можливо, біда з тим, що я посадила дуже пізно коноплі. От картопля, ну, більш-менш нормально. Льон взагалі, здається, чудово. Треба було льон саджати другим так само. Ну, вже що маємо. Тож нічого страшного. У нас вже теж виготовили вони 700. Дивіться, як швидко вони будуються. Ми дуже швидко зможемо тоді і до 100 населення дійти. У нас буде багато людей, і ми, мабуть, одразу поставимо в чергу будівництво ще 3 хаток. Так, а дивіться, стоп. Я почала так будувати хатки. Я думала, якщо я збоку поставлю ці хатки, то не буде оцього зліва шматочку справа, але дивіться, вони взяли, поділили все одно територію тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, з одного боку, можливо, це краще, вони не будуть виготовляти нам прям дуже багато капусти, як, наприклад, оці люди знову виготовляють капусту. Не вирощують капусту. Вони не виготовляють її, вони її вирощують. У нас знову буде величезний врожай капусти, який ми не зможемо продати. Ось тут вони засадили тільки дві культури. Раз і два. Я не бачу, щоб інше щось було, квіточки тільки. Чому ви взяли оце два рядки засадили, скажіть мені, будь ласка. Ці теж якось взяли, розділили так. Треба погратися з будиночками цими, як їх правильно ставити. Хоча от, ну, по суті, один і другий вони схожі. У цих тільки три, у цих дві взагалі справа. Посередині три культури, я бачу, тут взагалі 5.
І нехай вони поступово готуються до суворих зим, так сказати, бо нам потрібно заготувати ще й одяг. З взуттям ми розібралися. Його доволі легко виготовити, плюс того, що з 25 шкіри можна одразу зробити 50 взуття. З Мерефи взагалі до нас не приїжджає. Цього разу, крім того, що у нас буде величезний врожай капусти, у нас ще буде величезний врожай гарбузів, який може пропасти. Я зараз подумала, що, можливо, мені трошечки треба призупинити ось це будівництво хаток з обійстям і все ж таки побудувати тут набережну таку з малесенькими хатками. До нас нарешті приїхав гонець з Мерефи, і ми можемо у нього трошки підзакупитися. Думаю, треба купити трошечки одягу. Нехай він лежить на складі. Я, правда, не знаю, скільки мені треба. Я поки що куплю, можливо, 200. Все одно воно дорого коштує. І чи мені потрібно сукно зараз, все одно я не знаю, де взяти овчину, точніше, я не можу її взяти. Поки що важливо, щоб вони зібрали нам льон і коноплі, щоб ми змогли потім виготовляти тканину. Зараз добудуються оці дві хатки, і ми побудуємо ткальню. Нехай ткальня почне працювати все ж таки. Чоботарня у нас зараз працює тимчасово, бо у нас і так є, в принципі, шкіра. Попит на взуття я не пам'ятаю, здається, я могла ще продати, але нехай вони працюють тимчасово. Бо якщо вони будуть працювати постійно, то як буде у мене на іншій карті, вони просто закриють повністю весь попит в деркачах, і у мене буде виготовлятися взуття, яке мені немає куди продати, а продати його можна тільки в деркачі. Якщо в чоботарні буде це як сезонна робота, це краще, я буду економити на зарплаті їм. У мене при тому, що буде завжди вироблятися взуття, яке я завжди зможу продавати. Це краще, як на мене, це буде вигідніше, на мою думку. Можливо, я помиляюся. Дивіться, у нас вже стільки льону є, у нас зможуть робити тканину. І найголовніше, зараз вони збирають вже коноплі. А що у нас по жнивам? Тут жнива ще йдуть. Чи я чогось не зрозуміла, чи це просто баг був якийсь? Ну, коноплі у нас теж непогано. 1500 коноплі і ще десь 2600 у нас льону буде. Гонець деркачів прийшов, ми можемо відправити туди чоботи нарешті. Закупити трошечки знову шкіри. І гірше було б. Так, у нас добудували хату, можемо нарешті будувати ткальню.
І одразу наймаємо сюди наших жіночок. Немає конопель. Ти зараз підеш і візьмеш. Ого, нам одразу стільки людей принесуть. Треба поставити сезонні роботи. Зараз нехай вони принесуть і зменшимо десь до 5. Вони просто зараз всі зароблять гроші тут. Мені здається, 5 буде достатньо. Ми просто поставимо, що різнороб ще й тачкою зможе нам тягати це все. І нехай вони таскають так собі поступово. А нас вже в цей час будується кравецька робітня. І скоро вони почнуть виготовляти нам одяг, що дуже добре. І тепер у нас і робітня так само вже є. Тож, ми одразу виставимо, щоб нам вони не таскали одразу багато, але у нас тканини ще немає. Теплий одяг ми теж не можемо робити. Поставимо, що різнороб у руках і різнороб тачкою зможе таскати. І як тільки нам зроблять тканину, можна буде почати виготовляти одяг. У нас тільки 2 поля буде задіяно. Чи все ж таки зробити п'яте? Щоб вирощувати льон постійно. Зробити так само якусь схему з льоном. Так і у нас вже робляться перші тканинки. Я не пам'ятаю тільки, скільки потрібно тканини, щоб виготовити одяг. А тут не сказано кількість. Шкода. Я думаю, я зроблю 50 тканини і тоді тільки відкрию посаду тут. І у нас вже зараз буде більше 50, 60 тканини, тож ми можемо найняти людину сюди, одну хоча б, яка нам виготовить одяг. І ми зможемо продати це містянам нашим. З 10 тканин 10 одягу повсякденного. Можливо, треба їй напарницю найняти буде. Так само, як і тут, дві панянки працює. Найняти і сюди другу. Тоді зараз вона закінчує, йде відпочивати, і ми наступну, щоб вони хоча б чергувались. Так, я думаю, у нас доволі непогано налагодилося виробництво тканини та одягу. І поки що я не знаю, чи я буду робити тут сезонну роботу, тому що тканина у нас поступово додається. У нас є що виробляти. Можливо, поки у мене не закінчиться взагалі ресурс, я буду постійно виготовляти. В принципі, у нас ще є 2700 рослинок і ще й тут 1000. Тож вони, можливо, навіть зможуть цілий рік працювати, навіть якщо у нас буде поганий врожай льону. В цьому році у нас буде лише один врожай, тільки льону, тому що коноплі я в цьому році не вирощую. Можливо, я навіть буду вирощувати Тільки льон. Він менш проблемний, як на мене, і з одного великого поля у мене вийшло більше льону, ніж коноплі. І ось так ми налагодили процес виробництва одягу та взуття. Теплий одяг я закупила в іншому місті. Тож, якщо у нас селяни захочуть вдруг купити щось із текстилю, а цього немає, тож у мене все вже заготовлено для того, аби вони не з'їхали з нашого селища. І в наступній серії я буду розвивати виробництво, налагоджувати виробництво олії. Мені здається, що олію доволі легко можна виготовити, якщо тільки не звертати увагу на те, що сонях доволі багато речовин поживних забирає, тож його трошечки важко виростити. Точніше як, його не те, щоб важко виростити, просто треба налаштувати поля так, щоб у нас кожен рік був врожай сонях, щоб у нас постійно виробляли олію. Але з цим ми розберемося в наступній серії, тож якщо вам цікаво, не пропустіть. І я бажаю всім успіхів, побачимось в наступному відео.